Знову я у Львові, забираю Q п'ять Premium Plus. Цікава тачка на гарній комплектації. Баланс у нас навіть зуба немає, нуль сім. Масла, фільтра, все замінено повністю від А до Я. Коробка ЗФ обслужена. Покажу вам її ззовні. Цікава тачка. Гарна ціна, до речі, на пам'яті. Чорненька, мінімальне Д Т П. По факту нічого і не було. Резина літня, але хороша. Авто в чорному кольорі. Люди шукали Мазду, але коли подивилися на Q п'ять, сказали, що краще Q п'ять. Я скажу правду, що я теж би замість Мазди взяв Q. Цей п'ятнадцятий рік чистий, мінімальний Д Т П, решітка тут замінена, вроді бампер, решітка і кусочок капота фарбований, наскільки пам'ятаю. Ну, треба дивитися. Крило, вроді крило ліве ще було замінене. Ну, цікава тачка. Прибору відео в мене десь є, вже не буду заглядати.